Привіт, маленькі мої і любі друзі. Радий вітати вас цього вечора.
Привіт, привіт, добрячок, привіт, малята. Ось погляньте, що у мене є.
Мишко, привіт тобі кажу, і що там ото у тебе є?
Це серце.
Хе-хе, бачу, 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 таке червоненьке, гарненьке серденько.
Так, дуже гарне.
То ти сама його собі вирізала?
Ні, це подарунок, добрячок.
От цікаво мені, а хто ж тобі такий гарний подарунок зробив?
Та довга історія.
Та ти розповідай, ми з малятами нікуди не поспішаємо.
Розумієш, ми на уроці сьогодні такі цікавості про моє серце дізналися.
Цікавості кажеш?
Так, і вчитель мені подарував отаке вирізане сердечко за те, що я найбільше всього запам'ятала.
Так. І що ж ти дізналася і запам'ятала?
О, ти не повіриш, добрячок. Виявляється, що моє серце б'ється 500 разів на хвилину.
Хе-хе, майже так само, як і у мене хом'ячка добрячка.
А от у людей всього 70 разів.
Ей, справді.
А у слона знаєш скільки?
Ні, кажи.
А у слона взагалі 25 разів. Уяви, яка гора і всього лише 25 разів на хвилину б'ється серце. От дивина, правда?
Що дивина, то дивина. Ти, Мишко, так цікаво розповідаєш, що я аж заслухався тебе. Так і хочеться тобі розповісти історію про серце.
Про серце? Ану розкажи.
А тобі буде цікаво? Ти ж про серце сьогодні он на уроці скільки наслухалася, он скільки знаєш.
Та, звісно, буде цікаво, і нашим телеглядачам також.
Ну, добре. Я розкажу історію про Іринку та Дениска, тато яких був серцевим лікарем, ну, скажімо так.
Як це серцевий лікар?
Ну, він робив операції на серці.
Якщо у когось боліло серце, то тато Іринки і Дениска його ремонтував?
Ну, можна сказати, що і так. І ось одного разу діти довго чекали тата з роботи.
А його все не було.
Ні, не було.
Він сьогодні мав провести складну операцію на серці однієї маленької дівчинки.
От бідненька.
Дітки дуже молилися про те, щоб операція пройшла успішно.
І що сталося, добрячок?
І тут тато зайшов у двері.
О, ура, ура! Діти, напевно, так зраділи.
Ще як! Діти одразу ж обійняли татка і почали розпитувати про ту дівчинку, про операцію.
І як все пройшло, добрячок?
Операція пройшла успішно, сказав тато, і діти дуже зраділи. Вони поприносили свої подаруночки, які зробили своїми руками спеціально для цієї дівчинки.
Ой, як чудово! Та дівчинка, напевно, зрадіє.
Хе-хе, я теж так думаю. Хоча подарунок Дениска може їй не так сподобатись, як Іринкин.
А чому ж, добрячок?
Бо Дениско зробив машинку.
Ха, справді, машинками дівчат не обрадуєш.
О, але це була дуже гарна машинка. Із картону, да ще й двері у неї відчинялися, і зимові колесики навіть стояли.
Зимові колесики?
Ну так Дениско називав гудзики, які були приклеєні замість колесиків.
Хто ж мені зимові колесики?
Хе-хе, а чому ж? Татові машинка сина дуже сподобалася. І тоді Іринка прибігла зі своїм подарунком.
А що ж цікаво Іринка подарувала?
А Іринка принесла цілий цілісінький букет квітів.
О, букет квітів!
Та не простий.
А який же добрячок?
О, то були квіти орігамі. Ну, тобто зроблені з бумаги, але різнокольорові та різної форми.
Оце то справжній подарунок.
Обидва подарунки тато сховав у портфель і почав відповідати на питання Дениска. Ох же ж він був і допитливим хлопчиком.
Такий самий, як і я.
Хе-хе, і справді, справді, ти також буваєш допитлива.
А що ж Дениско розпитував?
Ну, він розпитував у татуся про роботу, про небезпеку, яка людям загрожує під час операцій.
Так, небезпека є.
Але більша небезпека не робити операцій. Адже ж без зміненого, полікованого серця людина взагалі може померти.
Так, може.
Так само, Мишко, і Ісус. Якщо не змінить наше серце, ми теж можемо померти.
Але ж Ісус не робить операції на серце, щоб змінити його.
Чекай, як це не робить? <laughs> Звісно, що робить. Просто невидимим для нас чином. І замість приладдя хірурга він використовує Слово Боже.
І Словом Божим нас лікує?
Так, так, люба моя, змінює геть повністю.
Як цікаво!
<laughs> Дітям теж було цікаво почути про таке. Діти здивувалися, кажучи: тату, то ти схожий на Ісуса, бо рятуєш життя людей?
Звісно.
Хе-хе. І тоді Дениско сказав: я теж хочу бути лікарем і рятувати життя людей.
І я хочу бути лікарем.
Хе-хе. Дякую тобі, Мишко, за твоє дуже добре бажання. От так от, малята, от така от історія. Думаю, що дехто із вас теж стануть лікарями і будуть рятувати життя.
Так, ох, добрячок, звісно.
О, Мишко, бачу по всьому, що тобі вже час готуватися до сну.
Так, добрячок.
І вам ми говоримо, любі малята, на добраніч.
І сердечних вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.